Зима. Ох, краса. Правда, нашим хлопчикам від цього не краще. І на душі геть зовсім кепсько. Прийшла за Матвійчиком. А в них тут наче казка.
Мам, подивись, я тут то я свого катаю.
Угу. Така красунька в мене розпустилася. Починає свій розпуск. Це перше її домашнє цвітіння. Дві квіточки. Ось її кущик. Так що, якщо хто знає її назву, пишіть. Ну що, дівчатка, а тут вже у нас настала неділя, у нас є водичка, дякувати Богу. Тому я швиденько хочу прибрати на мийці, а мийку, помити посуд, помити газову плиту, підготуватися. От у мене якась така звичка цікава, що не люблю я готувати на брудній поверхні, на брудній чи грязній кухні. Я спочатку її прибираю, потім готую а, їсти і потім знову прибираю. Ну, якось так у мене виходить. А тут я ще вирішила помити повністю всю мийку, підчистити. Тут у мене сталася катавасія, впала, впав <laughs> телефон з камерою. І зараз хочу прибрати повністю все, що стоїть тут біля мийки, протерти, запшикати, перебрати. Тому, кому потрібна мотивація, приєднуйтеся до нас. А, можна просто увімкнути на задньому плані, щось паралельно робити, можна подивитися з філіжанкою кави і насолодитися, зарядитися енергією і самому приєднатися і починати працювати. Тому що дійсно Праця, робота, вона відволікає від деяких буденних сьогоднішніх наших проблем, негараздів і дає можливість перемкнути свою увагу і відпочити мізкам. Так, мені особливо з моєю роботою <laughs> дуже корисно займатися чимось таким. Зараз кінець навчального року, роботи дуже багато, тому прибирання, готування – це для мене справжній релакс, розслаблення, тому що можна відволіктися від робочих справ і зайнятися домашніми. Навіть інколи в мене складається таке враження, що моє життя – це робота, а не сім'я, діти, чоловік і домашні справи. Тому для мене це дуже так корисно і завжди задоволенням. Якщо вже щось роблю, стаю робити, то це роблю з величезним задоволенням, оскільки дуже багатько часу витрачається на інші справи. Тож всім приємного перегляду. Дякую вам за те, що ви разом з нами. Хто завітав вперше, підписуйтесь на наш канал, підтримуємо україномовний ютуб, підписуємося, ставимо вподобайки або не вподобайку, кому як більше до вподоби. Кожному буду вдячна. Чекаю вас в коментарях. Хочу почути, як ваші справи, як ви впораєтеся сьогодення стресами, з апатією, чим любите займатися для того, аби відволіктися. Буду дуже рада спілкуванню з вами в коментарях. Тож, приємного перегляду.
Ну що ж, <clears throat> тут я прибрала частинку, зараз буду приступати до приготування обіду, хочу приготувати супчик. Ось це поки залишаю, потім доприбираю. Там чоловік щось робить, паралельно дивлюся відео дівчаток, намагаюся час від часу все одно підтримувати наших дівчаток україномовних. <coughs> А тут зібрали речі, є родина, якій потрібні речі. Їх переїхали вони з страждальних територій, там, де зараз дуже гаряче. І от вирішила, їм потрібний зимовий одяг для дітей, і ми їм зібрали. Тут ще одна кутуся. Матвій з татом, Вікуся з мамою. Біжить зараз читати.
Я до восьмого розділу не читала.
Біжить читати. А я приступаю готувати обід. Супчик вже зварився, вже готовий супчик рибний. Все, обід є. Тут вчора нам бабуся передала передачку, домашні пиріжки дітворі. І тушкую. Зараз смажиться, випаровується м'яско куряче. Хочу стушити, щоб було до картопельки, рису чи чого там вже пригадаємо.
Уи, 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 уи. Я в точку гуляю. Тато грає на моєму телефоні.